Дорогі друзі, зараз майже четверта ранку в мене, я просто не можу спати, чесно, мене серце розколюється, я мушу зробити цей відеоролик, і тому прошу вас, послухайте цей відеоролик до кінця, тому що він вам може допомогти і також може вас заспокоїти. І не забуваємо ставити багато вподобайок цьому відео, щоб витискати російських ботів з коментарів. Ви дуже мені сильно допомагаєте та допомагаєте підтримувати та розвивати україномовний контент. І не забувайте підписуватися, це дуже допомагає та мені приємно, що ви таким чином віддячуєтеся за мою старанну працю. Бо все ж таки в такий час більшості людей сплять, а я тут є для того і для вас. Завжди, так як обіцяв з самого першого дня, так і далі продовжуватиму боротися та допомагати вам і ділитися з вами різними екстреними новинами та також розповідати про Канаду. Я вас також попрошу, залишіть свою думку в коментарях. Ваша думка для мене дуже головна і найголовніше, мені цікаво її постійно читати, що люди пишуть, особливо мої співвітчизники, які перебувають зараз в Україні. І мені цікаво слухати думку людей, це дуже важливо. Дорогі друзі, я вас прошу, не панікуйте, не панікуйте. Дуже багато зараз наших українців, особливо за кордоном, звісно, українські біженці в Польщі, більше бути конкретнішим, Кракові, побігли, масово кинулися, щоб продовжувати свої закордонні паспорти. Шалені черги, не пускають всіх, звісно, бо не можуть всім зразу за один день це зробити. А все це із-за того, що цей законопроект, який пробують, як то кажуть, внести владу, і також це може перетворитися в дійсно повноцінний закон, де українці втратять дуже багато своїх прав, то дуже багато українських біженців почали, можна сказати, втікати від цього і пробувати уникнути якось того, щоб, не дай Бог, не було таке, що їм просто треба буде повертатися назад в Україну. І я хочу одне сказати. Я дуже сильно підтримую те і поважаю кожного та кожну, хто захищає Україну. Але я хочу також сказати про те, що чому наші депутати іменно свою недоторканність не заберуть з себе? Чому вони тільки дивляться на самих людей? Чому інші люди повинні страждати, а їхні всі діти, їхні сини, богаї будуть ходити собі по барах в Києві, розважатися і мати різну недоторканність? Повинно бути справедливо. Якщо є зараз війна і війна продовжується, страшна війна, то вся країна повинна бути разом і вся країна повинна йти до якоїсь мети чи цілі. Не можна так просто вибирати між людьми і потім наговорювати на інших людей, що вони якісь ухилянти, туди-сюди. Що сама держава зробила та створила і як сама держава показує приклад. Тому дуже зараз важливо, щоб нікого не судити. Звісно, якщо дивитися на те, що наші чоловіки, українці, особливо за кордоном, то могли би зробити різницю та допомогти та замінити наших втомлених хлопців, то так, це правильно і так має бути. Але теж не можна дуже на них дивитися так і заставляти, знаєте, робити і воювати, коли самі ж депутати не показують прикладом. А саме правильно завжди робити прикладом, а не говорінням. Тому я це відео зробив, тому що вони не можуть вас, українців, просто насильно забрати за кордону і заставити воювати. Так, ці всі різні такі речі і розмови, цей законопроект, він ще не діючий, але те, що вони навіть про таке думають і обговорюють, це вже страшно, це вже неправильно. І так вже дуже багато прав втрачених. І що буде далі, це тільки час покаже. Але саме головне, що треба розуміти про те, що нам потрібен кожен та кожна українка, і ми повинні єднатися та допомагати один одному. І я тому завжди говорю про те, що треба допомагати ЗСУ. І не тільки, що ви можете йти воювати, також дуже важлива підтримка і повага до того, як ви себе поводите за кордоном і в загальному на світовому рівні, тому що солдатам потрібно бачити, за що вони воюють і як вони захищають нашу славну Україну. І тому дуже багато людей за кордоном особливо дуже позорять Україну, принижують Україну в якомусь сенсі, і тому треба навпаки, такі люди є дуже неправі. Але в загальному ми повинні єднатися зараз. І також прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск має приїхати та переговорити з Зеленським. Він повинен з ним переговорити про те, що нарешті, можливо, розблокують україно-польський кордон. І сам прем'єр-міністр Польщі заявив, що нібито вони розблокують цей кордон, але тільки із-за того, що в Україні війна. Ви собі просто уявіть, наскільки вже надоїло просто постійно чути ці всі речі, ці всі жаління нас, українців. Ця блокада взагалі не повинна була початися з самого початку. Як польський уряд навіть міг, самі собі подумайте, просто допустити таке, щоб взяли і заблокували перевізники польські нам кордон, коли в нас війна? Вони би могли це все порозганяти без проблем. Раз, два, три, вже їх нема там, якщо би вони хотіли дійсно чітко нас підтримувати і робити так, як воно є. А казати, що нібито вони будуть розблоковувати кордон, бо в нас війна, а ви перед тим це не розуміли, а ви не розуміли про те, що це вже триває місяцями, це не є правильно і це не є нормально. Ми нічого нікому не зробили, ми нікому нічого не винні, і ми навпаки, якщо ми є дружні, маємо відносини, то ми повинні їх підтримувати дружньо і показувати, знову ж таки, це на ділі, а не на словах. Побачимося дуже скоро в наступних моїх випусках. Мирного неба над нашою улюбленою Україною.